Хочу публічно вибачитись перед Брітоном. Ігор! Ну от як людина розмовляє? Це не новинка! Сонце!
А,
Ось воно вже було 2-10 років тому назад.
де?
І ось так я перевзулась у повітрі. Шторники на нас гонять, ми і на шторники, хто що кому винен. Так, раночок добрий. Я сьогодні так спішила, так спішила. І ми з вами зараз вже до Евереста заїхали. З пилу з жару взяти його решітку і цей вентилятор каналі. Олег! Добрий ранок!
Здорово.
Тут же Олег у нас. А ми приїхали по скарб.
Блогеры.
По канальний вентилятор. Так, далі зайдемо в шоурум до Ігоря. У нього написано «Зачинено!» Але Ігор!
Что у вас тут происходит?
Ну от як з людиною розмовляти? Де він пішов? В який він шоурум пішов? Олег сказав, він пішов в шоурум. Може, до якогось іншого в шоурум? Ігор Еверест. Знаєш, що я тобі скажу? Після мого влогу попереднього з Гудхабу, знаєш, скільки людей мені подзвонили і сказали, і написали: це не новинка! <laughs> Сонце!
А,
Ось воно вже було 2-10 років тому назад.
де?
Але ж Ігор саме в Україні випустив.
Покажіть. Де?
І перший.
А де? Пускай покажут. Ну что это вот это не новинка? Это кто це каже? Напишите мне, кто це каже.
Це мої друзі пишуть.
Телеграм, Вайбер всегда открыты. Пишите. Пишите. Что ж вы напрямую мне не пишете?
Так що sorry, not sorry. Ігор вчора з дочкою вивчав до ночі англійську мову.
Ой, до 11.
Ти вже всі слова вивчив?
Да, майже всі.
Так, від Евереста ми поїхали, заїхали на виробництво і забули взяти полотно, уявляєте? Все взяли, полотно не взяли. Так, що хочу сказати важливо. Я помітила, що я перевзулась. Так, я дуже погано відносилась до цих карнизів вбудованих, коли вони, не дай Боже, вузькі. Всіх хейтила взагалі. І я прям хочу публічно вибачитись перед Брітоном, бо не так давно, коли вони випустили лінійку своїх карнизів, і там такі вони не дуже широкі. І я їм кажу, пишу, типа, на що ви взагалі це таке випускаєте, на що воно треба, чому там не можна зробити обрив, чи там піднакладний карніз, вже не зрозуміло, що штора буде там погано ходити. І Рома мені взагалі нормально відповів, спокійно, хоча реально, ну, я зараз розумію, що я, напевно, трохи перегнула прям. Це було так, Неприємненько. Він сказав, що ну, є попит, є люди, яких це влаштовує. Думаю, ну окей, якби так і розійдемося, кожен зі своєю думкою. І тут зараз у мене монтаж іде, і замовниця хоче карниз Г-образний. І вона буде на куті шторку цю постійно юзати, відкривати, закривати. Тобто прям цей кут буде робочий. І я думаю, боже, ну це ж треба там зробити тоді цей, або в рівень зі стелею. Вона каже, ні, не подобається. Кажу, давайте тоді зробимо цей, ну, вигнутий. Я хотіла запропонувати, щоб ось цей там умовний Сандрик або Woodhub ультра вигнутий. Вона каже, ні, фу, не подобається. Подобається нішевий. І навіть, ну, широкий нішевий карніз, ми розуміємо, як там будуть ходити ролики. Ну, чесно, зі шторою. Вона ще стеля висока дуже, тобто, ну, ви собі уявіть. Вона каже, ні, все, ось так залишаємо, Г-подібно, і я щось буду придумувати потім. Я буду якось там виходити з ситуації. І я тут згадала свого замовника одного, якому ми ще ставили якісь, боже, перші карнизи, типа ПК-5 всі. І так сталося, що років через 5 після монтажу ми до нього приїхали. І думаємо, о, заодне спитаємо, як там, що по карнізах. Бо ми тоді вже розуміли, що типа, це крінж, вже почали випускати щось більш широке. І в нього там така нормальна тюль, нормальна штора, да, така дебела. І він каже, то все супер. А що може бути не так? І я думаю, блін, реально. Я стала взагалі питати у багатьох людей, що у них взагалі там вдома коїться. Мені хтось каже, то я взагалі ту штору закриваю, в спальні відкриваю, точніше, раз на тиждень там. Так вона все одно закрита. Хтось каже, там, та мені нормально, типу, ну, ось так, її відшкрябати. Ну, окей, типу, я не думав, що це якась проблема. І куча-куча причин, так? Хтось каже, мені просто візуально сподобається ось так. А там на широку нішу це вона мене півкімнати забере, широкий нішовий карниз. А ось такий середненький якийсь нормальний. Там хтось каже, по ціні, я не хочу сильно дорого зараз переплачувати. Ну, я там не сильно юзаю ту штору також і, ну, мені треба. Але подобається П-подобна ніша, і що стильовики її самі приїдуть, самі встановлять, мені не треба там ні до яких шторщиків потім йти чи щось ще вирішувати. І я розумію, що світ крутиться не тільки так навколо мене, навколо ще когось одного. Є різні потреби, і ось цей агресивний маркетинг, реально він не працює. Так, ми реально повинні розказати замовнику, що є така, така, така позиція. Це дуже некрасиво і негарно, я притримуюсь цієї думки.
Не попередити там замовника, просто вліпити найдешевший карниз, не спитати там, а яка буде штора, там, а що для вас важливо. Це too much. Але ж, якщо ви все розказали, і людина каже, ні, мені все одно нормально якийсь там середненький карниз, то все, залиште в спокої. Давайте залишимо в спокої там і виробників, які роблять ці вузенькі карнизи. Ну, їх по статистиці вигрібають прям дуже багато. І виявляється, не тільки за того, що стильовики просто їх там продають, їм це вигідно продати, а й замовникам багатьом це норм. От ми навіть можемо взяти, наприклад, телефону. Так? Я дуже хотіла собі ще один телефон в якийсь час окремий для особистих потреб, для сім'ї тільки. І я думаю, у мене і так два там, один робочий, один такий основний. І куди мені бандура? Я захотіла розкладачку. І дуже багато людей почали казати, та фу, там розкладачка взагалі це лайно, а ще це ж і Android якийсь, це тим паче. Потім хтось сказав, ну, вже якщо брати, то Samsung. А я, блін, хочу рожеву розкладачку. Рожеву. А у Samsung її немає. І я така, о, куплю Motorola. І мені там теж починають, фу, Motorola, це все не так, камера. І, ну, взагалі, що це таке Motorola? А мені подобається. От реально, а мені подобається колір, перш за все. Я готова за це заплатити гроші, так, свої. І прикиньте, камера теж там погана, якби я нею не сильно користуюсь взагалі. Але ти приклав до нього ось так iPhone, і iPhone заряджається, воно працює як батарея. Ти ось так поставив буквою, так, ось такою L, і дивишся тут собі YouTube, відео. Батарея тримає класно, довго. І от, ну, коротше, я таку паралель реально з цими карнізами і з профілями провела. Шторники на нас гонять, ми і на шторники, хто що кому винен, хто що кому. Так, ти повинен все знати, ти повинен донести там виробник до стильовика, стильовик до вже кінцевого замовника, повинен ти знати ці всі фішки. Але якщо все всіх влаштовує, то why not? Для мене це відкриття. І ось так я перевзулась у повітрі. Тож, до наступних зустрічей. У мене вже сідає телефон, багато цікавих історій, але вони будуть потім.